Тривале сидіння – причина передчасного старіння та смертності людей по всьому світу. Науковці порахували, сидяча робота зменшує життя людини на 8 років. І щороку від наслідків гіподинамії помирають майже півмільйона осіб. Навіть 2 години, проведені у сидячому положенні, уповільнюють обмін речовин, посилюють тривожність, провокують серцево-судинні захворювання та депресію. Сидячий спосіб життя шкодить не лише здоров'ю, а й зовнішності людини. Каліфорнійські вчені довели, похилі жінки, які мало рухаються, мають вигляд у середньому на 8 років старший від своїх активних ровесниць. І такі наслідки загрозливі для людства, адже на тривале сидіння приречені більше половини працездатного населення.
І у нас в гостях Віктор Мацишин, невролог, лікар аюрведи. Вам доброго ранку, Вікторе.
Доброго ранку.
Ну, чесно кажучи, нажахали самі себе таким сюжетом, що, виявляється, сидяча робота, сидячий спосіб життя.
Вітаємо.
Ми завжди знали, що це не дуже добре для здоров'я, але що вкорочує віку, ну, цього не знали. Це шокує. От, власне, давайте розберемося все-таки, що є нормою, скільки ми маємо сидіти, проводити часу в сидячому положенні, скільки маємо в стоячому положенні і скільки в лежачому.
Так. Ну, звичайно, є певні такі, напевно, спостереження, бо як таких норм нема. Можна говорити взагалі про різні типи людей. І для, наприклад, одного типу людей активності треба більше, для іншого її може бути менше, і вони себе будуть почувати добре. Тобто, наприклад, тип гіпстетичний, да, або астенічний, які худощаві, їм рухатися багато не треба, вони по природі свої активні, навіть потреба є чи нема, вони будуть рухатися. В той час люди гіперстатичні, в кого надлишок ваги, вони навіть коли треба пройтися, можуть попросити когось, щоб їм допомогли, наприклад, і тому треба враховувати. Дуже важливо розуміти про те, що режим, який би кожна людина мала мати, це ранковий підйом. Зранку після пробудження людина, звичайно, мала би зробити вправи. Це дуже важливо, тому що вправи зранку заряджають організм енергією, дають їй силу, і вона потім навіть на протязі дня природньо починає, треба, не треба, встала, там трошки якісь зробила вправи. Ну, і я би радив, наприклад, вставати десь близько 6 ранку, після того прийняти ранковий туалет, зробити вправи. І хочу зразу вас якби так заспокоїти. Це не означає, що треба на це виділяти багато часу. Навіть от досвід показує, що 3-5 хвилин вже допоможе себе дуже добре почувати. Дехто каже, це теж дуже багато. То я навіть кажу, хоча б одну хвилину, але кожен день це завжди буде давати багато енергії.
Уже даю вам пораду. От чистити зуби, стали і робите розминочку собі там, чи руки,
Ой, ти так і робиш.
Як варіант теж так.
стегна, отак я і роблю.
А давайте, будь ласка, намалюйте по секторах на цьому циферблаті, що де коли треба робити.
Отак собі. Поприсідали, поприсідали.
От ви знаєте, в аюрведі є дуже цікаве таке вже розуміння. От оцей період з 6 до 10 години ранку, це період, коли В нашій фізіології будуть домінувати такі явища, як можна сказати, анаболізму, тобто застійні явища. В цей період якраз дуже важливо рухатися, тому ранкова зарядка дуже важлива. Треба тільки врахувати, що зранку, коли організм проснувся, він знаходиться в режимі стресу. І в цей період себе перенавантажувати я би не радив. Тобто це можуть бути прості вправи, дуже поступово це робити. Звичайно, ми говоримо за здорових людей, в кого немає, наприклад, проблем хворих суглобів і там, можливо, якісь серцеві захворювання, де з фізичними навантаженнями треба дуже коректно обходитися. Період з 10 до 2 години дня – це період, коли фізіологія наша підтримує високий рівень активності. В цей час, як правило, у нас всередині цього періоду з'являється підвищене бажання поїсти, тобто вогонь сильніший. І вже після обіду, от якраз з 2 до 6 години, наростає період такого катаболізму. В цей період, як правило, от рекомендується навіть легкий перекус для того, щоб трошки заспокоїти нервову систему. Тому, якщо, наприклад, говорити про людей такої більш гіперстатичної структури, тобто де є надлишкова вага, обов'язковим є зарядка зранку і, наприклад, 2-3 рази на тиждень додатково ще активність. Для людей, які такі худощаві, вони, наприклад, зранку теж, це для всіх важливо зранку позайматися, але для них також важливо на протязі дня ще й зберігати спокій, тому що коли в них забагато активності, їм те, що треба в міру мати. Кожен день кожному рекомендується хоча б близько години проводити на свіжому повітрі. Це ходьба. Які критерії? Часто кажуть, скільки треба йти? Ну, наприклад, півгодини, кому 15 хвилин. Ви знаєте, з таких основних критеріїв це просто от як спарина з'являється на чолі, або, наприклад, отут з'являється перші відчуття, що з'являється піт, це признак того, що в організмі ми досягли певного рівня обміну речовин, і цього, в принципі, буває вже достатньо.
А от чи є особливі рекомендації для людей похилого віку або для дітей?
Звичайно, треба теж враховувати їхні можливості, тому це повинно бути завжди вправи, які робить людина, мають супроводжуватись відчуття якоїсь приємності, легкості. Після того, як поробили ці вправи, знову ж таки, має бути хороше самопочуття. Навіть якщо людина от такого середнього, нормального, ну, середня, скажімо, людина, працездатна людина, займаючись вправами, ідучи, наприклад, в спортзал, вона повинна завжди тратити там енергії приблизно на 50%. Це дуже важливо. Часто, ідучи в зал, коли, наприклад, не вистачає часу, хочеться більше зробити. Це дуже велика помилка, організм тоді починає реагувати на це в вигляді стресу. І тоді навіть буде таке, що коли людина хоче скинути вагу, відкоректувати, вона навпаки не буде це робити, тому що стрес передбачає накопичення запасів енергії, так, які виглядають у вигляді жиру.
Тобто розминатися тіло має бути розминатися постійно, не можна там цілий тиждень сидіти, а потім просто сподіватися на те, що підеш один раз в спортзал, розімнешся, і це буде дуже корисно. От якщо працівники, наприклад, в офісах за комп'ютерами сидять по 5-8 годин, не встаючи, от чи потрібно робити перерви, що в такому випадку відбувається?
Можливо, у вас які певні вправи є?
Обов'язково, так. Так, звичайно, обов'язково.
А давайте от ми от сідайте сюди за стіл, і ви покажете.
Давайте інтервальність.
Сідайте за стіл.
От я так рахую, що...
Офісний працівник Віктор Мацишин.
Сюди, сюди.
Що він робить?
Угу.
Тут комп'ютер.
Ну, наприклад, коли людина сидить за комп'ютером цілий день, ну навіть не за комп'ютером, просто за телефоном, кожних 45 хвилин хоча б приблизно треба робити паузу. Тобто в цей час можна просто хоча б встатися, просто зробити, ну навіть, звичайно, потягнутися вверх, так?
Так.
Витягнути руки вверх, потягнутися, тобто тіло має розтягнути. Воно сиділо в статично зажатому положенні, витягнутися це вже, стати на носочки по можливості. Це можна зробити декілька разів. Якщо, наприклад, це стіл, можна, наприклад, від столу, якщо він витримає, просто зробити прості віджимання, тобто вперед, назад.
Витримай, давайте, давайте.
Тобто це дозволяє. Прості присідання, знову ж таки. М'язи ніг, найбільші м'язи нашого організму починають перерозподіляти правильно кров. Так? Тобто ми можемо декілька разів присісти. Застоюється хребет, тому, ну, наприклад, цей стільчик не дуже такий буде показовий, але коли от можна, наприклад, сісти в бік, то навіть от таким чином зафіксувати положення тіла, плечей і просто спробувати подивитися за плече в одну сторону, в іншу сторону.
Угу. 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 Тобто маємо зробити елементарну гімнастику проводити. Кожні там 45 хвилин чи бодай от кожні 2 години.
Так.
Добре, а от що стосовно, ми зараз говорили про людей, які сидять. А що ви скажете стосовно тих людей, які проводять цілий день, години стоячи?
Звичайно, от якраз.
Хтось рухається, наприклад, фітнес-тренер, а хтось стоїть, наприклад, за касою, не сидить, а стоїть.
Так. Їм навпаки потрібно трошки посидіти. Тобто їм треба знову ж таки знаходити ті декілька хвилин для того, щоб присісти.
Угу.
Якщо м'язи тривалий час знаходяться в статичному положенні, тобто їм приходиться стояти, ніби м'язи не працюють, але знову ж таки є навантаження, тоді їм краще присісти. Якщо є, наприклад, така можливість, навіть присівши, підняти ноги трошки вище рівня тазу, так, для того, щоб сприяти відтоку венозної крові, щоб не були застійні явища в нижніх кінцівках. Ну і просто звичайна ходьба – це, напевно, такий універсальний засіб для любого виду гіподинамії, тому що немає лікарства від гіподинамії, немає медикаментів. І для того, щоб з нею справлятися, потрібно тільки єдине – це тільки бажання з цим робити. Ну от, напевно, це такий
Дякуємо, дякуємо. Нагадаю, що в нас в гостях був Віктор Мацишин, невролог, лікар аюрведи. От, і пам'ятаємо, що найголовніше, встановіть собі таймер, щогодини привстали і зробили елементарну гімнастику, розім'ялися. Пам'ятайте, що це вам продовжить життя і збереже вам здоров'я і красу.